Друзі, вітаю всіх, всіх тих, хто мислить адекватно, логічно, раціонально, хоче добра і процвітання Україні і перетворення її в нормальну правову державу. І сьогодні у мене цікаві спостереження, паралелі, порівняння, наприклад, від інтерв'ю Олександра Мороза, яку він дає Наталі Влащенко. У мене є питання до Мороза під час його діяльності, а до Наталі Влащенко ще більше питань. Але там просто я почув одну фразу, коли Олександр Мороз каже: завдання зробити з людини громадянина. А нещодавно на півдні Одеської області я розмовляв з поліцейським громади, як називається там у них, офіцер поліції громади, щось таке. А він мені розказує історію, що держава, право, їхня поліція не може нічого зробити з одним циганом. Ромом, ромом, якщо хочете. Тому що, да, циган може бути і українець, якщо він себе веде як циган. І цей такий <laughs> нахабний розгільдяй купує якогось «Жигуля» за 200-300 доларів, прав водійських немає, ганяє п'яний, розбиває машину, його поліція ловить, платить, начисляють штрафи, він їх не платить, вже до 100 тисяч штрафів. І він, типу, втратив паспорт, і його не можна ідентифікувати, і його затримка на 3 години за адміністративне для, ну, уточнення інформації, хто він такий, там його випускають через 3 години. Він фактично, якби, типу того, що, ну, не може представити, хто він такий, і впливу на нього немає. От він людина. От українці — це громадяни, яких мобілізує ТЦК, а оцей ром-циган, він, ну, людина. І, до речі, є рух в Україні, називається «Живі люди», які не визнають державу і які покруче свідків Єгови. Свідки Єгови теж не визнають державу, якби, ну, Ісус і Христос і Бог з державою — це різні речі. Коротше говоря, а живі люди, вони якби кажуть: я людина, не зобов'язаний носити паспорт, не зобов'язаний мати ідентифікаційний код, не зобов'язаний служити в армії, не зобов'язаний взагалі нічого. Я просто людина. От іду по вулиці, живу там десь, не знаю, в печері, там в будинку. Людина. І Конституція гарантує життя і здоров'я людини. Людини. І як поєднати от історію з цим циганом, який розказав мені поліцейський офіцер громади, і Олександра Мороза, який каже, що треба зробити з людини громадянина. А громадянина якої держави? України формату Зеленського, де Конституційний суд не працює і, ну, і все решта.
Громадянин. Громадянин як? От ми зараз будемо порівнювати з Ізраїлем, Швейцарією, США. Да? Громадянин — це підданий, посполитий, це зобов'язання чи це право? А виявляється, це і право, і зобов'язання. В Конституції то воно написано. У нас багато що написано в Конституції, в законах. Але Україна цього формату, починаючи з Олександра Мороза, закінчуючи Зеленським, ця Україна є і Україна імітаторів, які доїдали радянську економіку і право, і почали трансформуватися в якусь державу, в якій право взагалі не працює. Ну, десь працює, десь не працює. Тому хотів би сказати, що існує суспільний договір між громадянами і державою. Да? Як, наприклад, створилася держава Сполучені Штати Америки, ми бачили фільми, там «Патріот» і там купа інших фільмів про Джорджа Вашингтона і інші. Відходимо від поняття піддані його королівської величності і перетворюємося в поняття громадяни, які обирають собі шерифа, обирають собі губернатора і обирають собі президента, який майже не впливає на їхнього губернатора і їхні шерифа, і їхню громаду, в якій вони живуть. Всі ці ковбойські фільми, подивіться, їх купа. Особливо мені подобається фільм «Одинокий голуб» на російській мові, до речі, питання до шоумена, який став президентом: де українські переклади голлівудських фільмів? Де? Де? Я їх не бачу. Я змушений в Ютубі дивитися російські переклади голлівудських фільмів про демократію і фільмів про розбудову державності 200 років тому, яка назвала себе Об'єднані Сполучені Штати, Незалежні Штати Америки. І там між громадянином і державою є суспільний договір, в тому числі захист не тільки свого штату, а всієї країни під назвою США. При В'єтнамській війні, я, якщо не помиляюся, вже тоді у них виникла система призову на службу, на війну фактично по лотереї. І там неважливо, там бронь у тебе, ти там прокурор там, чи син якогось прокурора, конгресмена, ти попадав в мобілізацію і йшов на війну. Найвищий рівень — це величезна професійна армія країни, в якої є дуже багато грошей. Тому сьогодні США — це інша армія. Але як громадяни Ізраїлю, США, Швейцарії мобілізуються на захист держави і не кажуть, що ми живі люди? Вони не кажуть, що ми, скажімо так, Не хочемо, ми там не громадяни, ми хочемо вийти з громадянства. До речі, у нас купа народу хоче вийти з громадянства, щоб не бути мобілізованим. Ну, вони не виходять, тому що вони не виконали свій обов'язок конституційний. І тут виникає питання про баланс права. Баланс в правовій державі між органами виконавчої, законодавчої влади, між адвокатом і прокурором, баланс, цей, як називається, між обов'язками і правами громадян по захисту України і обов'язками держави по захисту прав громадянина, в тому числі солдата, від незаконних дій офіцера-командира, неправомірних, недосконалих, непродуманих і тому подібне. Захист соціальний після служби, де 2 гектара атошникам. Захист, де санаторії пусті стоять на Одещині, тут не лікуються чомусь наші поранені, не фінансуються. Їх лікують в яких-то примітивних поліклініках і кажуть, це реабілітація. І отут суспільний договір і порушується. Отут і виходить те, що людина не хоче бути громадянином, не хоче виконувати обов'язки перед державою, бо держава не виконує обов'язки перед ним. Навіть коли держава готує з його солдата 45 діб, це вже якась імітація, тому що його повинні були готувати в школі, на військово-польових зборах, строкова служба, яку нарешті народили вони на четвертий рік війни, базова військова служба, невідомо, яка вона ще буде. Де би людина хоч трохи поняла, що воно таке армія, що воно таке, чи там де страшно, де не страшно, що робити, які умови виживання, а не просто я йду по крихкому льоду і я не знаю, чи я провалюся. Людина не знає, йде по річці і там щас утоне він. Отак і цей мобілізований, якого забирають в армію. Щоб прийти в армію, треба, ну, пройти певний період адаптації. Цього не робиться. Це безтолковість. У мене питання до начальника психологічної служби Збройних сил, там, видів родів військ. Ви взагалі до кінця дочитали ту книгу, яка називалася «Психологічна підготовка, морально-психологічне забезпечення»? Чи ви так ото купили собі посаду і стидливо прикриваєте очі, коли ТЦК хапає навчальний центр, позіхаючи, щось там кудись стріляє, і потім командир, який сам не командир, сам вчорашній мобілізований, він щось там наказує. Ви зробили таку армію, в яку люди бояться йти. Люди не довіряють ні державі, ні президенту, ні ТЦК, ні командирам. Тому вони не є громадяни Ізраїлю, які вертаються на захист країни із-за кордону. Вони не є наші громадяни, громадянами США, які мають зброю і право на вибір шерифа і захист у суді від кого-небудь, навіть стріляти може на ураження в штаті Техас, якщо тобі гупають у двері, гупають.
а не тихенько стукають. Ну і громадяни Швейцарії, які теж мають всі зброю, і в кожному там схилі гори закопаний якийсь артилерійський зенітний розрахунок. Якщо швейцарських літаків поставити, підняти в небо всіх, там вийде, що над Швейцарією кожен кілометр один літак стоїть. Там їх настільки багато на цю країну. Тому треба говорити про те, що держава не виконує обов'язки свої перед громадянином, відповідно, громадянин не хоче виконувати обов'язки перед державою. Відповідно, цю державу треба переформатувати, поміняти все, не Зеленського поміняти, державний устрій і модель виконання законів і обов'язків держави перед людьми. І на цьому я буду закінчувати, щоб ви подумали і написали якісь коментарі з цього, тому що питання стоїть зараз екзистенційне, питання стоїть цивілізаційного вибору, стоїть питання існування взагалі держави, тому що начальник Генштаба Російської Федерації показав карту, де Придністров'я, Одеська і Миколаївська область вже входять в состав Новоросії, тобто те, що вони задумали 10 років тому. І судячи з того, як рухається міжнародна політика, все до цього йде. А йде не тільки завдяки поганому Трампу, а йде ще й завдяки тому, що ми не Швейцарія, і наші олігархи гроші не спрямували всі на армію, і розумні люди не роблять нормальну оборонну стратегію і тактику, включаючи мобілізацію. І тому у нас і проблеми. А ви от кажете, поганий Путін, а в нас гарна держава. А може, і поганий Путін, і погана держава у нас? І тому у нас все погано. Тому треба розбиратися з елементами державотворення, елементами творення армії, елементами, як це називається, договору суспільного між громадянином і державою. І з цього, мабуть, треба було починати, а не робити ту ТЦКшну мобілізацію, яка приводить до деградації держави, зневіри суспільства і руйнування армії.